Світлого, дай Боже, бадьорого і натхненного дня понеділка. Розпочинаємо новий тиждень, а саме із Слова Божого. І сьогодні таке загальне розважання із Біблії, не, не якийсь конкретний стишок, але більше стишків, де ми читаємо про різних кочівників, про Авраама, про його синів, про інших, які переходили, які доки не всілися на обіцяній землі стабільно після Єгипту, постійно переходили. І ми так дуже романтизуємо це. Ми так гарно, о, вони так гарно проводили життя, вони переходили з точки в точку, в них було таке життя цікаве, сповнене пригод. Але якраз читали ми сьогодні таку книжку, дуже файну, коментар із сім'єю, власне, про Авраама, про те, що чого ці всі племена много кочували. Так, їм треба було худобу випасати, але найчастіше такі пересування часом примусові були через напади. Тобто там їм загрожували ті і ті, на них нападали, вони тікали від них далі. Там загрожували ті і ті, вони мусили пересуватися. Тобто, не маючи особистої землі, не маючи міста фортеці, не маючи захисту, можливості, можливості захиститися, вони були змушені до того, щоб рятуватися втечею неодноразово. І то також мені це перегукнулося з тим, що як багато людей романтизує от навіть недавні події різдвяні. Це так гарно, Марія мала собі прогулянку з Йосифом до Віфлеєму, товариство, але це майже двісті кілометрів, треба було пішки йти. Ну, у кращому випадку на ослику. Не знаю, коли ви останній раз пересувалися двісті кілометрів на ослику. А потім як гарно Марія з Йосифом до Єгипту пішли на відпочинок, на курорт, не у Шарм-ель-Шейх, чи на, на піраміди подивитися, не? Чи пішли ще кудись там. Ні, слухайте, підіть кудись місяць в дорогу. Тобто купа таких речей <clears throat> історичних, біблійних варта вивчення через те, аби ми зрозуміли всю серйозність, аби ми зрозуміли масштабність, і аби ми зрозуміли, що не варто занадто романтизувати і якби так робити все таке лаковане і блискуче. Ні, це було жорстоке життя. Це було просто неймовірні умови життя, у яких люди трималися вірності Богові, у яких люди не пасували, у яких люди не здавалися. Ми сьогодні кажемо, йой, нам так некомфортно, бо в хаті немає двадцять п'ять градусів, а тільки двадцять. Ой, як то недобре. Послухайте, мій дідо розказував, що зранку міг бути такий іній у хаті, що треба було взривати лід з віконець. Ви ніколи не помічали останніми роками, що у вас немає інію в хаті, у вас немає льоду на склі. Чого? Ну, бо нормальна температура. Хай буде там не сауна, але нормальна в хаті температура. Тобто, розумієте, У сьогоднішніх реальностях ми так можемо дофантазовувати або так дуже поверхово і, і занадто романтично сприймати всі ці події біблійні, що в, то, в тому числі у нас падає в очах і сам Авраам, і, і його сини і дочки, і інші пов'язані з ними. Товариство, тому будьмо реалістами, оптимістами, але реалістами, щоб все ж таки <clears throat> ми ставили питання і щоб ми досліджували справді, що було насправді, як мало бути насправді. І це, це точно підніме в нас в очах і Авраама, і Ісака, і Якова, і всіх чоловіків і жінок, які так чи інакше спричинилися до історії спасіння. Кш, кш, песики розспівалися. Вони також хочуть брати участь у «Майтеся файно». І потім в кінці кінців і Марія ще більше виросте в наших очах, і Йосиф, і всі герої справді, які так чи інакше брали участь у спасінні. Тому не применшуємо самої Біблії і не применшуємо її героїв і всього того, що вони зробили незвичайного для того, аби Божа воля була виконана. Будьте благословенні, виконуйте волю Божу, не применшуйте і в своєму житті. Майтеся файно і мир вам!